Доброго дня, шановні мої глядачі! Вітаю вас на каналі Ivanovna і з вами, як завжди, Надя. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати, як я закриваю на зиму патісони. Патісони я вибираю молоденькі, невеличкі, але їх можна брати і більші. Головне, щоб у них була тоненька шкірка. Закривати я їх буду у півторалітрових банках. В кожну баночку кладемо зонтики і гілочки укропу, по одному більшому або по два менших зубочки чеснику, по пару кружечок цибулі і по декілька колечок нарізаної моркви. І ще кладемо по одному невеличкому лавровому листочку, по декілька штук перцю горошку і перцю душистого. Все, тепер будемо наповняти баночки патісонами. Нарізаємо їх такими шматочками, такими, які вам подобаються. Першу баночку я наріжу таким способом, невеличкими пластинками, а другу таким. Все, баночки у нас наповнені. До речі, таким способом можна закривати і кабачки. У мене трошки не хватило патісонів, то я додала молоденькими кабачками. Тепер готуємо маринад. Для рецепту потрібно шість стаканів води. Так як мені потрібно більше маринаду, то я буду готувати двойну порцію. І тоді я наливаю дванадцять стаканів води. Друзі, щоб ви не запуталися, точний рецепт маринаду я напишу в описі під відео. Тепер для однієї порції потрібно шість столових ложок кетчупу чілі. Ну, а я додаю дванадцять столових ложок.
Далі насипаємо два стакани цукру, наливаємо два стакана уксусу дев'ятипроцентного і додаємо чотири повних столових ложок солі. Тепер це все ми розмішуємо і ставимо на вогонь, щоб закипіло. У велику кастрюлю на дно я заслала полотенечко і поставила наверх банки. Тепер заливаємо патісони гарячим маринадом до самого верху і накриваємо стерилізованими кришками. Заливаємо банки гарячою водою, ні в якому разі не холодною, бо можуть полопати банки. І тепер ставимо каструлю на вогонь, хай стерилізується. десять хвилин від початку кипіння. Далі банки ми закатуємо, перевертаємо і укутуємо. І хай стоять до повного охолодження. Всю консервацію ми зберігаємо у погребі. Але ви, друзі, можете зберігати і в квартирі, тільки в темному і прохолодному місці. Патісони по такому рецепту виходять ароматні, гостренькі і хрумтючі. Попробуйте приготувати і ви, хоча б пару баночок для проби. І я так думаю, що вони вам теж дуже сподобаються. Ну а я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. І будемо готувати разом. Я вам бажаю кріпкого здоров'я, мирного неба над головою і усього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!